Вирішення української кризи неможливе без застосування іноземних військ та іноземних баз на території Республіки Україна, а саме Німеччини, Австрії, Іспанії та Італії. Саме військові бази цих країн повинні бути на території Республіки Україна назавжди. А також військові бази таких країн, як Франція та Англія, додатково з ядерним арсеналом на території України під керуванням нашого керівництва, щоб ми могли самі завдати ядерних ударів першими по Російській Федерації. Якось так ми можемо повторити тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Саме так. Слава Україні!